Міждисциплінарні мобільні команди працюють у Хмельницькій територіальній громаді. Вони надають соціально-психологічні послуги людям, що постраждали від російської агресії. Більше про роботу команд говоримо сьогодні в ефірі програми На часі. Вітаю вас і представляю гостю нашої студії. Це керівниця Хмельницької міської мобільної міждисциплінарної команди Української фондації громадського здоров'я, право на здоров'я Мар'яна Любецька. Мар'яно, вітаю вас на нашій студії. Вітаю, Тетяно. Тож, Мар'яно, роботу ж цих міждисциплінарних мобільних команд вдалося організувати завдяки участі у проєкті. Розкажіть більш детально про нього і яким чином хмельницькій громаді вдалося до нього долучитися. Дякую. Хочу сказати, що саме цей проект реалізовується через підписаний меморандум між Хмельницьким міським головою та Українською фундацією громадського здоров'я, право на здоров'я в Україні за фінансової підтримки ЮНІСЕФ. А ми вже є виконавцями цього проекту. Даний проект покликаний для того, щоб допомагати людям, які постраждали від агресії російської, і надавати соціально психологічну підтримку. Угу. Скільки часу він триватиме? Стартував не так давно, я розумію. Скільки часу триватиме? Хочу зазначити, що саме проект, який реалізовується в Хмельницькій міській територіальній громаді, реалізовується з жовтня 2022 року і розрахований до кінця липня 2023 року. З можливим його продовженням, угу. оскільки війна, на жаль, не закінчується, і зазначити хочу ще таке, що у Хмельницькій області не один єдиний такий проєкт реалізовується в нашій громаді. А є ще Хмельницька обласна міждисциплінарна команда. Також є такі команди в Дунаєвцях, Ізяславі, Шепетівка, Кам'янець-Подільський. Можливо, все. Угу. Так. Що взагалі являють собою ці команди? Я так розумію, це об'єднання різних фахівців. От е, які це фахівці, і за яку роботу кожен з них відповідає? Е, команда складається із п'яти фахівців: це е, керівник, юрист, соціальний працівник, психолог, медик і водій з автомобілем. Саме реалізація даного проекту даного проекту в тому що заключається, що п'ять чоловік має бути, оскільки ми виїжджаємо на локації, домовляємося про зустрічі з внутрішньопереміщеними особами, і відповідно надається та чи інша допомога того чи іншого фахівця. Тобто в Хмельницькій громаді діє лише одна така команда, так? Е, так, в місті так. Як організована робота? Це люди звертаються до вас? Як ви шукаєте тих, кому потрібна допомога? Ми зазвичай орієнтовані на старостати, uh -huh. і основна наша категорія цільова людей це внутрішньопереміщені особи. Тому у нас вже сформована така план роботи, скажімо так, і кож тиждень у нас є виїзди. Це мінімум по нашій програмі чотири виїзди в тиждень на локації. Це відповідно наших шість старостатів. І в місті Хмельницькому у нас є дві локації, де живуть люди внутрішньопереміщені. В Хмельницькому це ліцей сфери послуг. То в гуртожитку є ще ВПО, і по старостатах зустрічаємося у безпосередньо старости, або ж нам надають приміщення чи бібліотеки, чи школи, де вже буде зручно. Угу. Давайте більш конкретизуємо, яку допомогу можуть отримати люди, які постраждали від російської агресії. Реалізація проекту Української фундації громадського здоров'я право на здоров'я в Україні за фінансові підтримки ЮНІСЕФ, а саме проект називається Інтегрована підтримка міждисциплін... через міждисциплінарні мобільні команди, реалізовується і має на меті основне це допомога соціально-психологічного характеру, саме робота соціального працівника і психолога з тими людьми, які її потребують. І також гуманітарна допомога в вигляді різноманітних. Речей, продуктових наборів, канцтоварів, аптечок і іншого всякого. Такого uh -huh. саме як відбуваються зустрічі, в нас і групові, і індивідуальні групові це, як правило, проводить психолог або ж соціальний працівник. Юрист проводить також більше вже індивідуальні такі питання, можна консультувати. Також ми робимо акценти на роботі із протидії домашнього насильства. Uh -huh. В нас є дуже гарна гра коло безпеки, там є 5 кіл, домашнє насильство і дитина, домашнє насильство. І булінг, основні питання домашнього насильства, домашнє насильство і вулиця. Гра така створена таким чином, що дається кожному учаснику картка, там є запитання з відповідями, і ми ці запитання пропрацьовуємо і в колі разом всі їх відповідаємо. Суть гри заключається в тому, що на кожної правильної відповіді є перехід до іншої картки, і ми маємо замкнути це коло. Якщо ми помиляємося, то ми це коло не замикаємо і проходимо ці питання всі разом. І Хочу зазначити. Що граючи цю гру із людьми, ми побачили, що багато велика кількість населення не обізнана з проблемами домашнього насильства, не знають, куди звертатися, який механізм дії, що робити в тих чи інших випадках, які є гарячі лінії 1547, національна гаряча лінія з протидії домашнього насильства і консультування 116-111 дитяча гаряча лінія. Навіть прозванюємо я свого телефона, демонструє, що дійсно такі лінії є, вони працюють. Не забуваємо про нашу Хмельницьку гарячу лінію 1550, яка також цілодобово приймає дзвінки, і бачимо, що є позитив, і люди до нас приходять на наступні зустрічі, що я завжди відмічаю позитивним, і тим, що ми не дарма працюємо, і проект все таки реалізовується на хороші відсотки. А от, власне, дійсно, як реагують і що розповідають, чи кажуть, наприклад, що вдалося щось там психоемоційний стан став кращий. як? діляться якимись фрагом своїми по різному починаємо до прикладу тематичну зустріч по протидії насильству. Граємо коло. А можемо от остання зустріч закінчилася на тому, що ми обговорювали люди, розповідали, як вони тікали від війни, як переживали наслідки вибуху. Наші зустрічі на цьому тижні були пов'язані з тими питаннями, що відбувалося у місті Хмельницькому безпосередньо. Звичайно, всі налякані, і саме проговорювання цієї ситуації, того, що ми пережили, вона дає такий поштовх, якось ну, полегшення людині. Адже ну, все-таки, коли людина говорить, їй стає краще, вона їй стає почутою. Тому бувають різні випадки. Є таке, що просто людина виходить, не хоче говорити, і тоді вже індивідуально працює психолог, записується на консультації. Індивідуальні медик включається, адже ми можемо. Медик наш має з собою і тонометр, може виміряти тиск, сатурацію, надати якісь певні консультації. Ну, самі най- Простіші види пігулок, якщо потрібно. Також окремо відбуваються ці зустрічі один на один, тому що ну люди старшого віку, звичайно, питань багато, куди звертатися, чуже місто, тому їм трошечки в цьому плані важко. Але через 3-4 зустрічі, коли ми налагоджуємо такий певний зв'язок, вони приходять більше, вони запрошують своїх сусідів, знайомих, родичів, які теж з ними проживають в нашій громаді. І ну, мені подобається, що є рух, і ми не дарма працюємо. Тобто можна говорити, що це не тільки реагування на якісь там, ну умовно кажучи, екстрені ситуації, а такий супровід до вирішення, умовно кажучи, проблеми. Так? Скажімо, послугу соціального супроводу мобільна команда не надає, але якщо потрібно, то такий кейс-менедж ми, ми ведемо такий угу. супровід. Щодо гуманітарної допомоги, угу. що це за засоби, там, в яких об'ємах вони надаються, там які і наскільки регулярно. Нам виділяється, що кварт. Дально певні засоби це вигляді продуктових наборів. Це були аптечки, це були канцтовари, різноманітні засоби гігієни для дітей. Це були великі набори спортивні і дитячі, дуже цікаві. і Ми їх роздавали по відповідно школах, по громадах нашої громади, старостатах, більш віддалених шкіл, де вони також можуть використовувати ці набори. В своїй діяльності і на уроках фізичної культури, і проведенні якогось масових заходів виховного характеру, угу. з яким запитом приходять люди до вас? Найрізноманітніше. Сьогодні їдучи до вас дзвінок, тому що ми також і онлайн консультуємо, mm -hmm. в нас є номери телефонів. І такий дзвінок, де питають, як виписати дитину, тобто правила реєстрації дитини, mm -hmm. як, до прикладу, оформити якісь певні документи, питання розлучення, як розлучитися, або ж, наприклад, один із батьків за кордоном, один тут, і потрібно якось вирішувати юридичну сторону. Питання, до прикладу, насильства вони більш замовчені, але ми бачимо, коли ми говоримо про насильство, і це видно в нашій такій аудиторії. Тому тоді ми стараємося один на один знайти підхід, і вже робота психолога заключається в індивідуальній формі, і ми перенаправляємо в Хмельницький міський центр соціальних служб. Ага, тобто продовження є. Звичайно, звичайно, адже ми і вийшли від центру соціальних служб і реалізовуємо проект завдяки тому, тому що нас побачили і знають, що ми якби цим займаємося. Ну і частина людей цього проекту це саме люди центру соціальних служб. Угу. тобто ті, хто працюють в, в командах, так, це так. Угу. як можливо можуть долучитися ті, хто сьогодні подивиться нашу програму, чи є така можливість долучитися до цих зустрічей і отримати допомогу. Ми організовуємо зустрічі із старостами, тобто тримати зв'язок з старостами Хмельницької міської територіальної громади. Я знаю, що є такі вайбер-чати створені в кожній в кожному старостаті нашої громади. І відповідно, коли ми призначаємо цю зустріч, домовляємося, де вони їх повідомляють. У Нас угу, така налагоджена співпраця. Чотири рази в тиждень, так? Так. Ну, ну, відповідно, шість старостатів шість старостатів. У uh -huh. нас ще була локація в Богданівцях і локація в місті Хмельницькому, ліцей сфери пост. Uh -huh. І тому виходить чотири одного тижня, чотири іншого. І раз в два тижні ми стабільно на цих локаціях. Uh -huh. Яка така найголовніша мета і завдання цього проекту? Головна мета це підтримати соціально психологічно людей, які сюди переїхали. А також ми підтримуємо не тільки внутрішньопереміщених, а й наших містян, які постраждали від російської агресії. Оскільки, от нещодавно на цьому тижні, ми роздавали продуктові набори вже не ВПО, а саме тим, хто потребував тої допомоги, одинокі люди, які постраждали, і в них є питання матеріального характеру скла і інших питань, але вони. Будуть витрачатися на ці будівельні матеріали, ми можемо підтримати їх саме підтримкою консультування і психологічного характеру, а також продуктовим набором. Угу. Яка кількість людей орієнтовно за цей час отримує допомогу завдяки роботі ось цієї команди? Велика кількість людей в нас є щотижневі інфографіки, є багато звітності, де ми звітуємо саме нашому. Донору, і також є багато табличок, які ми заповнюємо різноманітних людей. Досить багато. Вони змінюються. Зазвичай це від 20 до 30 чоловік за одну за одну зустріч ми охоплюємо, mm -hmm. але буває по різному. Mm -hmm. Мар'яно, я вам дякую. Проект дуже потрібний, дуже корисний. І наразі і я сподіваюся, що він буде мати продовження, тому що думаю, ті, хто до вас приходять на консультації, дійсно отримують гарну допомогу. І вже їм такими рідними, мабуть, людьми для багатьох стали. Так, так. так. Хочу поділитися, що це дійсно так. Ми і організовували не тільки психологічного характеру зустрічі, і е, такі групові зустрічі, але і спортивного характеру. Залучаємо ще і тренерів, е, і також граємо і волейбол, і баскетбол, і футбол, і багато таких яких робимо руханок? Ну нам цьому сприяє також Дю 1 один і 3. Uh -huh. в міста Хмельницького. Надають тренерів. Ми їм дуже дякуємо за таку співпрацю. Адже ми всі, якби в одному місті, налаштовані на хороший результат і тільки працюємо заради перемоги. Дякую вам, дякую, що знайшли час і завітали в нашу дякую. студію. Глядачам я щиро дякую за увагу. Ви дивилися програму на часі. Дякуємо, що були із нами, і до нових зустрічей!